У Коломиї відбувся благодійний концерт. Традиційно збирали кошти для українських військових. Організаторам вдалося не тільки зібрати найкращі танцювальні та співочі колективи міста, але й повну залу публіки. Скільки грошей вдалося зібрати та на що вони підуть, розкаже Віталія Васильчук.
Організував благодійний концерт викладач психології педагогічного коледжу та практичний психолог 8-ї школи Володимир Акімов. Раз у півроку Центр психологічної підтримки, який він очолює, робить схожі заходи. Цього разу кошти збирали для бійців АТО, що перебувають на передовій.
Хочемо допомогти саме передових частинам АТО, ті, які знаходяться найближче від сепаратистів на відстані 15-20 кілометрів. Взагалі, якщо навіть порівняти на нашій місцевості, то так уже як Товмачик, Ришори, так уже знаходяться від них сепаратисти.
Анонсували концерт протягом місяця. Для цього студенти педколеджу навіть зробили спеціальний проморолик. Квиток коштував символічно – 10 гривень.
Багато з людей, які не могли відвідати концерт, просто долучалися і купляли квиточок, але попереджували зразу, що відвідати концерт ми не зможемо.
У концерті взяли участь співочі і танцювальні колективи міста «Квіти надії», «Шанс», «Оранж Смайл», «Брейк-дансери». Вони виконували свої найкращі номери, присвячені Україні та її героям. Розважали публіку дикі гуцули.
Всі коломияни, напевно, знають, що ми з товаришем займаємося досить такою цікавою штукою, як виступаємо в такому гумористичному напрямку і, звичайно, можемо підтримати в концерті наших бійців АТО.
Маленький танцюрист Юрко на сцені брав участь у постановці «Герої не вмирають». Хлопчик каже, це танець про лицарів нашого народу.
Я танцював, щоб допомогти воякам, щоб вони могли далі воювати.
На відміну від багатьох благодійних концертів, що відбуваються у Коломиї, на цей прийшло багато людей. Зал Народного дому був ущент заповнений, багато хто стояв. І це в основному молодь. Організаторів тішить, що студенти не пішли у розважальні заклади чи у справах, а прийшли підтримати наших військових.
Не повинен кожен лишатися у своїй хатині, що кожен повинен підтримати те, що у нас зараз діється в країні.
Аби кошти не загубилися дорогою або ж на рахунках, організатор вирішив звернутися до військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр». Присутнім за підтримку та допомогу подякував волонтер та журналіст Євген Гапич.
Цей маленький вклад, який ви зробили, то, що купили квиток і то, що прийшли сюди підтримати, це насправді досить велика справа.
Волонтери зараз фактично взяли на себе все забезпечення армії від білизни і до зброї. Така українська реальність. Про те, наскільки потрібна така допомога, чи відчувають її на фронті і як воюють за Україну, розповіли бійці антитерористичної операції.
Коли дошкуляє не тільки ворог, скажімо так, а й холод, і голод, то ваша допомога буде Сто раз вагомішою, чим, скажімо, допомога снаряда, допомога боєприпасів.
Коли я стояв у Слов'янську, вони приїжджали до нас, привозили нам харчі, воду, бронежилети. Це дуже сильно нам допомагало. Хочу подякувати також Коломийському медичному коледжу, бачу, вони є дехто присутні. Також вони дуже багато допомогли. Потім педагогічний коледж також. Ну, зокрема, вся Коломия, вся Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, всі західні області – це області найрідніші для мене. Одним словом, дуже всім дякую. Слава Україні!
Під час концерту вдалося зібрати 5292 гривні. Ця сума піде на термобілизну для солдатів, а також на продукти харчування. Їх на фронт відвезуть волонтери «Коломия-центр». Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.